Презентація машинки у виконанні співробітника серйознішого магазину «Гараж Маляра» Вані, младшого научного сотрудника, замдиректора Ванька.
Младшего научного сотрудника.
<laughs> Блять, закончили щось не сильно так, да?
Здравствуйте. Здравствуйте.
<laughs>
Що, машиночки прийшли такі шліфувальні у нас нові, нового покоління.
Ага.
Іде тут уже безщітковий механізм, магнітний тормоз.
Та ти що?
Тобто не резинкою вона вже тормозить, а зупиняється одразу після того, як вимикаєте її.
Та ладно.
Да. Є пиловідвод, підошва на 150 мм, зйомна, і можна її поміняти на розмір 125. Тобто тут під шестигранничок.
Тобто воно міняється, да?
Так, ось гаєчка під шестигранник, викручуєте, вставляєте свою подошву, яка треба, вкручуєте.
Угу.
От. Ось так вона вмикається. І бачите, тормозить вона вмить. Якраз коли тільки відпустили, зразу стоп, нема оцих лишніх. Є пиловідвід. Так, що ще сказати?
Я ще вроді як чув, що в попередніх моделях там тормозить сама оця шайбова така резинова штучка.
Да, сама.
То тут вроді китайці кричали, що переробили це все діло на більш довговічність, тобто якісь чи магніти, чи що там якась система, я не знаю, всередині.
Ну, от воно вже є, воно і видно, що вона одразу тільки лапку відпускаєш, раз, і стало.
Угу. Ну, взагалі в руці удобно, як ти вважаєш?
Да, дуже, дуже, ти знаєш, ні.
Не важка.
І вона тут такі є виїмочки, прорезинені.
Я ж кажу, що удобно держати якось приємно в руках, да?
Угу. Такі на дотик навіть такі приємні. 380 Вт потужність вже йде більш, більш потужна, так.
Вона мощніша.
Що в комплекті йде шланг для пиловідводу,
Угу. Ключики я бачу якісь.
ключики. Все.
Та
Ну, тут, бачите, шестигранник, да, і хомутик.
собственно і все, да?
Ну і, як кажуть,
Макулатура.
хто хоче і любить почитати по-англійськи, є. І, до речі, ж, бачите, не китайською мовою вже, а йде англійською.
Ну я бачив, що ти щось читав, внедрився туди.
Та трошки я ж коли знав, вже все позабував, вже тільки треба з перекладачем.
<laughs> Ти щось вичитав чи ні? Ну, а я французький вчив, тому.
Ну, це єдине, що я отут, бачиш, вичитав, подвійна ізоляція тут якась.
О, бачите.
Що це воно?
Ну я знаю, що іменно ці машинки вони розробляли з метою покращити старі. Тобто покращити по всіх фронтах, по всіх позиціях. Тобто, ну, і потужність, і той самий тормоз, і щоб в руках трималось, і щоб вібрацій не так сильно багато було.
І щоб тихіша була, довговічніша, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, тобто, да, їм це дійсно вдалося.
Ну, це їм вдалося, до речі. Дійсно, блін, класна річ.
На старі машинки ви ж отак не візьмете, рука сюди не пройде. Тобто.
А тут ось.
І оця штука дуже товста, така тут масивна, і за цього вона кажеться, ну, важко держати, кажеться важка.
І вона, ти знаєш, такої середньої важкості. Не скажеш, що легенька дуже, але ж не важка. Я думаю, що не буде рука уставати. Ось тут же регулюються обороти синеньким.
Ну, понятно. Включив, виключив, понятно. Так, длинне відео. Що ти скажеш майбутнім людям, які хочуть придбати таку машину?
Да. Та машинка бомба, хлопці. Беріть, користуйтеся.
<laughs>
Дуже класна річ.
Номер телефону буде нижче, там лайфовський номер, там Telegram, WhatsApp і Viber. Дзвоніть, кому цікаво, 8 тисяч. Забрали, користуєтесь, реально класна, класна машинка.